Дай Боже всім здоров'я, хто зачинав разом зі мною національні збори. Бачу багато знайомих облич, і хто прийшов продовжувати виховання дитини під назвою «Національні збори». До речі, ви чуєте, що я кажу, чи ні? Значить, ну, значить, що я можу розказати вам? До Нового року абсолютно стало очевидно, коли ми з вами збирались по два рази на день, в десять і п'ятнадцять годин, що колективне бродіння на Майдані буде низькоефективним. Я не хочу казати банальні речі на рахунок зміни тотальної системи влади, не хочу казати зрозумілі речі про відсутність взагалі бажання в політику, політики служити своєму народу, бо це як Отче наш зрозуміло для всіх. Я хочу говорити про друге. Що з цим щастям робити? Бо Європа в минулому столітті, ми всі чекаємо, що хтось зовнішні сили, Росія, Європа, Америка, ООН, хтось нас зробить здоровими і щасливими в просторі часу під назвою життя, а Європа умудрилась в минулому столітті не замітити три голодомори в Україні, не замітити Другої світової війни, не замітити чотири е, українські фронти. І так зараз само вона робить вигляд, що вона забезпечує переговори влади і опозиції. Це все обман. Європа живе газовою вертикалью Москва, Берлін, Париж. І мали вони на увазі чаяння і волю українського народу. Тобто для мене Росія, Європа і будь-який зовнішній чинник – це чинники, які не працюють на народовладдя. Це спекулятивні чинники. Що робить українському народу, коли він зараз зрозумів, що він сам на сам з корумпованою владою, що він сам на сам з завданням змінити тотальну систему влади і що він сам на сам з політиками, які заважають нам це зробити? Національні збори з нового року не вживають слово демократія, не вживають слово вибори і не вживають слово референдум. Ми вживаємо слово народовладдя, ми вживаємо слово територіальні громади, ми вживаємо слово установча влада. Що таке національні збори? Це пряме народовладдя, кома, установча влада через самоврядування і самоорганізацію людей як найвищої цінності держава України та першоджерела всіх влад в Україні – законодавчої, виконавчої і судової. Ще в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році у Франції такий дядько з фамілією Еммануель Жозеф Сієсес сказав, що не може те, що засновує, бути меншим, ніж те, що засновано. Тобто у нас за двадцять два роки є Верховна Рада, адміністрація президента і Кабінет міністрів. Це органи влади, які стали головніші, ніж те, що їх заснувало, тобто народ України. І ці органи влади і борються зараз із власним народом, як би вони це не називали. Таким чином, цей же ж дядько під такою фамілією Сієсес написав, що влада зверху, а довіра знизу. Скажіть, будь ласка, яка в нас можлива влада українською мовою в ладу з собою? Ви багато бачили політиків в ладу з собою світу. Це хворі люди, які себе не можуть спасти, а спасають нас. Тому сьомий раз повторюю, що національні збори – це пряме народовладдя. В чому наше ноу-хау? Дуже просте. Ми з нового року почали працювати над дуже технократичним підходом до механізму народовладдя. У нас, з одної сторони, було надзавдання максимально розкрити суверенітет особи, кожної особи, цінністю якої є життя кожного з нас. А друге було надзавдання, як це зробити так, щоб унеможливити суб'єктивний вплив будь-кого на відкриття суверенітету особи. Це дуже тяжке і взаємовиключне завдання. Але ми з ним справи-, справились, створивши механізм, який я вам зараз коротко розкажу. Після цього ви зможете задавати питання. Уявіть собі, що ви живете в Печерському районі на вулиці Суворова. Ви просто приходите додому, назива-, назива-, нажимаєте в Гуглі «Національні збори» або в Фейсбуці «Національні збори», і вам висвічується просто віконце, де написано: координатор Печерського району знаходиться в райдержадміністрації Печерської, Печерської в місті Києві. І написано зразу, висить довіреність, де написано, що дев'ять людей, які живуть в рамках вашої виборчої дільниці, яка в нашому розумінні дорівнює територіальній громаді, виборчі дільниці прості бувають п'ятсот людей, півтори тисячі, дві з половиною тисячі, але у вас вказано всі ваші сусіди по під'їздам чи сусідні хати, і вказана виборча, виборча дільниця, в яку ви двадцять два роки без толку ходили, обираючи тих чи інших політиків. Це все вказано, ви скачуєте довіреність, де написано, що дев'ять людей, це можуть бути батьки, це можуть бути близькі, це може бути кум, брат, однокласник, коханка, хто хочете, уповноважують вас з ініціатора стати довіреним на національні збори Печерського району. Ви отримуєте фізично, людина пише прізвище, адресу. Після цього ви в електронному вигляді відсилаєте ай ті-координатору Печерського району або йдете фізично, бо не всі люди користуються комп'ютерами, і здаєте цю Ай ті-координатор перевіряє, чи ті дійсно дев'ять людей з вами проживають і належать цій виборчій дільниці і потенційній територіальній громаді. Після цього він одним кліком, якщо це співпадає, ви реальна людина, вас вводить в віртуальний простір національних зборів Печерського району. Там всі ініціатори, бо в Печерському районі сто сорок сім тисяч людей, і це буде біля двохсот територіальних громад. Таким чином, він вводить вас в поле, де таких людей багато. Але він контролює тільки спочатку ініціаторів, які стали довіреними з вашої територіальної громади. Мінімально ви можете спілкуватися про погоду, про весну, про жінок, про щасливе життя, на яке ми з вами, в принципі, розраховуємо, незалежно, що нам досталась корумпована влада. Ми займаємося простим спілкуванням, але паралельно вам дають уні... Це так тут прийнято, так? Да? Паралельно вам дають уніфікований пакет документів, який спонукає вас до відкриття територіальної громади в рамках вашої виборчої дільниці. Координатор району повинен забезпечити зустріч всіх людей, які стали довіреними, щоб, не дай Бог, вони по політичному не почали конкуренцію один з одним. Національні збори – це гармонія, бо слово «політик» перекладається як боротьба, а слово «полісі» перекладається як гармонія. Ми не займаємося боротьбою, ми займаємося гармонією природнім шляхом. Таким чином, після того, коли координатор Печерського району назбирав в ваші територіальні громади хоча б десять, п'ять довірених людей, які отримали уніфіковані документи на створення територіальної громади, він каже: хлопці, в такому-то місці ви можете зібрати територіальну громаду, бо паралельно йде дуже масована рекламна кампанія, яка розказує про інститут установчої влади як самої головної. До речі, в Конституції Бельгії і в основному закону Ф Р Г написано, що установча влада через самоврядування є першопричиною всіх влад всіх країн. Можна, у нас є історична справка, ви можете її прочитати на Фейсбуці, на нашій сторінці. Таким чином, після того, що ви стали довіреним Печерського району, координатор забезпечує зібрання національних зборів Печерського району з інших територіальних громад. І буде обрано всього дві людини на національні збори міста Києва від Печерського району, і на національних зборах Печерського району буде обраний староста. Інститут координаторів не має права брати участь у прямому народовладді. Кожна людина може онлайн брати участь в формуванні плану денного. Координатор відповідає, що на будь-якому рівні тридцять відсотків людей, які вас обрали, коли давали довіреність, вас можуть відкликати на будь-якому рівні. Це і є пряме народовладдя. Ми противники, ну я ж повинен розкрити тему, ну давайте я зараз кину, і люди кажуть, що їм не зрозуміло, ви мені сказали в п'ятницю. То я ще дві хвилинки розкажу.
Дві мені вистачить. Таким чином, значить, е, після цього національні збори міста Києва будуть присутні всього-навсього двадцять вісім обраних з десяти районів, бо Деснянський район, Оболонський там буде по чотири, Солом'янський три, в залежності від кількості, десять обраних старостів і десять координаторів, які були призначені інститутом координаторів. Всього-навсього сорок вісім людей вибирає старосту Києва. Як писав Гегель в філософії права, так як монархом хоче бути один, дуже важливо, щоб... Е, ні, так як монархом хоче бути багато людей, дуже важливо, щоб ним був один, бо тільки абсолютна якість його свідомості забезпечить абсолютну якість відповідальності. То всього-навсього сорок вісім людей обирають староста міста Києва. І причому координатори його не обирають, вони пра-, мають право колективного вето. Тобто, якщо п'ять людей з десяти координаторів не визнають цю кандидатуру, то він не стане старостою міста Києва. Я провів переговори з існуючим, е, керівництвом К М Д А, і вони зараз повинні до кінця тижня дати мені відповідь, чи готові вони віддати національним зборам в кожній районній державній адміністрації приміщення, бо це і так власність територіальних громад. Ми не будемо зібратися по підвалам, буде по районним адміністраціям висіть, е, що це національні збори. Після цього нам ніхто не заважає провести національні збори міста Києва і мати свого староста, який в нашому розумінні буде поєднувати горо-, голову К М Д А і на, і на Народну Раду киян. Дякую.
Е, Слово, слово надається Михаїлу. Прошу. Б- Будуть вопросы? Вже і так перебрали время, двадцять минут. Нам, нам ровно в шістнадцять нуль нуль.
Шановні учасники національних зборів, давайте, будь ласка.